На початку 60-х років Алла Горська разом зі Стусом, Симоненком та Світличним організували клуб творчої молоді в Києві. Згодом він став центром українського національного життя. Художниця, яка заговорила українською лише в 30 років, могла б прожити щасливе забезпечення життя радянської еліти. Але вона стала осередком всього українського дисидентства. Квартира Горської стала штаб-квартирою, де збиралися сучасники, яких згодом почали називати шістдесятниками. Вона написала листа до Брежнєва, де вимагала припинити протизаконні політичні процеси проти шістдесятників, захищала Симоненка й Чорновола, підтримувала сім'ї репресованих морально та матеріально. Аллу постійно викликали до КДБ для погроз та попереджень. А в 41 рік вона була вбита при невідомих обставинах.